Сьогодні зранку <laughs> розкрилася ще отака троянда. Не буду озвучувати назву, тому що та назва, яка була на, написана і прикріплена, і ту, що я погуглила, вони не співпадають. Але хочу показати, ось така дуже-дуже гарна. Поки що вона одна квітує. Ну, потім, може, ще якісь будуть. Розпустила квіточки ще ось така лілія в мене. І ще наздогнала її лілія другого кольору. І ще ось така сьогодні теж розкрилася. Їх у мене багатенько, тепер треба поприв'язувати ниточки і оці, які відквітують, до кучки, до кучки зібрати. Тут у мене вже зранку бігає красавиця. Так? Оце теж така, як я тільки що показала. Вона вже декілька років тут сидить, теж треба її пересадити. І ось аж під самою тротуаркою. Це важкенько буде викопувати її тут. Ну, тут таких оце багато. Вийшла зірвати цибулю, я там кое-що готую. Чую. Мяу, мяу. О Боже, десь тут під піонами сірий, сірий. Чуєте? Сірий. Де ти сховався? Ой, Боже, де ж ти є? Зараз, зараз, зараз покажу. Знайшла, я тобі винесла їсти. Дивіться, де він. Бачите? Ой, і оце ж він тут сховався. Він завжди тут ховається. Я не завжди дивлюся, де він, а це побачила. Ідьом, я тобі їсти дам. Ідьом? Пішли. Ходім. Пішли їсти. Пішли. Чи ти не голодний? Ти просто мене позвав. Так? Бо Фенді така подружка, що вона зразу все забере. Але ж хто їй дасть, да? В неї своя їжа. Ой, який ти гарнючий. Лежи бока, й очки закрив. Пішли їсти. Пішли? Ідеш?
Ну, ідеш їсти? Ідем. Ну, ну, я сюди нести не буду. Хочеш, прийдеш туди, а то арбуз з'їсть. Ага, одвернувся. Ну, а я понесу. А я понесу йому, висиплю. Іди їсти. Іди, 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 іди. Фенді! Фенді, фу! Фенді! Не можна. Фенді! Не трогай його. Не трогай. Проходь, проходь. Іди сюди, іди. Іди, зараз висиплю тобі. Фенді! Угу. Ой, листочок упав. Стой. Все, та то просто листочок. Їж. Угу, голодний. Ой, ох і звірюки. Які ж ви хороші. Все, їж, а ми пішли додому. Пішли, чудо. Мені ще треба цибулі зірвати. Ой, хазяйка, ну, звісно, ти хазяйка. Ми тебе любимо дуже, але треба дружити з сірим. Ну, яка? Шагає. Давай, давай, іди. Я так буває йду, а вона попереду. І я не можу швидко піти. Бо вона... І куди ти повертаєш? Давай додому. Пішли додому. Пішли додому. То не туди. Підожди трішки. Трішки підожди. Щас візьму на ручки, помиємо лапки і підемо їсти. <clears throat> Хотіла показати, поставила миску. Ліля вчора принесла, дивіться, які ромашки. Це середні, ось такі. В неї були і такі крупні. Гарні, гарні оце. Не захотіла йти. Ото пішла до віранди, дійшла і вернулась на вулицю. Це щоб сірого поганять. Я ось таку іще троянду собі тут поставила нам в кухні. Дивіться. Ну, так вона називається теракот, а погуглила, то не теракот, а зовсім по-другому. Бог його знає, хто її назвав. Тут я, дивіться, готую реберця. Тут суміш телячі і свині реберця. Зараз вони закипіли, я вже цибулю ж зірвала, почистила. Морква, сіль, Паприка, паприка не копчена, звичайна. І чесник сухий сюди поклала, лавровий лист, і зараз відправляю в духовку, хай там тушиться. Це буде до гарніру. Не знаю, що за гарнір можна придумати. Є макарони, є спагеті, є пшеничка, все, що хочеш. А кусочок реберця і вже їда.
Все, м'ясо стушилося, готове. От дивіться, скільки його тут виходить. Ну, це е, реберця. І буде на декілька днів. А ще у мене тут варяться зверху два бурячки. Це останні, які у нас вдома є. Теж зараз виключу, потім охолонуть, почищу і зробимо салатик якийсь, який Віка захоче. Не в духовці, чому? Бо жарко, і тільки м'ясо потушила, і то було жарко. Можна було в мікрохвильовці, та я забула. Поставила вже, а вони вже майже готові.
Пішла, подивилась, <laughs> чи сірий поїв усе. Поїв. І я собі зробила щось таке похоже на лате, але без трубочки. Зараз поп'ю. З хатньою роботою я сьогодні справилась. Прання в мене немає сьогодні. Їжу я приготувала вчора пиріжечки, був борщ. Сьогодні я потушила реберця, я показувала. І в мене ще лишилося від пиріжечків трішечки пюре. Ну і ще якийсь гарнір зроблю, не знаю, може рис, гречку без кінця робим, робим, мабуть, від поки що не буду робити. Може, пшеничку. Давненько вже не робила, пшеничку не варила. Мабуть, пшеничку, а то я все котиків кормлю пшеничкою, але їм таку, знаєте, даю, ну, крупнішу. А собі ми беремо артек, називається. Ну, Фенді в мене ще не снідала, зате вона вже напала на сірого. Відбивались ми вдвох. І я ось килимок отак скрутила там. Додому не хоче. І лежить. На дворі гарно сьогодні, дуже гарно.
І що я на вулиці буду сьогодні? У мене оце тут іще де мангальна зона. Там у мене ростуть братки, треба їх підпушити давненько. Там така земля, це кошмар якийсь. Ми й пісок туди додавали. Ну, зовсім вона не гарна там земля. Там я трішки вже покращила ту землю. Ну, а тут іще поки що вона не піддається. І що в оцій полуниці без кінця росте вуса. І оце я кожного дня їх зриваю. Але я тепер побачила ота полуниця, що мені весною давала Наталя, Наташа, вірніше, її невістка Наталіна. От, там така полуниця, от така здорова. То я, мабуть, оставлю ще вуса і такої далі розведу. Бачу, Віки така подобається. Вчора Артем позривав тут черешні, але вони ще не зовсім такі були спілі. Ну, це ця, що Віка її любить. А вже там пару днів іще можна зривати. Та я забула зняти, він таку повну корзинку таку нарвав. Ось. Так, ну що, я піду вуса позриваю, і якщо вдасться, може, я ще й підпушу там землю під пополю трошки. Бо ми ж оце так ходимо, ходимо, збираємо, збираємо полуничку. Нічого не закриваємо, тільки їсти. Навіть не морожу. Хай наїдаються, там в мене невеличка плантація, господі. Зараз треба ті вітаміни їсти, не потім шукати, де б там в А Т Б то купити отой судочок маленький. Хай їдять. Ні, звичайно, якби було багато, то можна було переблендерити і зложити в судочки і потім робити. Віка в нас любить оце коктейль робити, молочний з, з полуницею. Так що, ну, такі справи. А там вона вже та закінчується, що рання, а ця тут їй тільки рядочок, оце, що Наташа давала. Хай їдять. О, ми вже спимо. Угу. Ну і добре. А я допиваю та і піду теж попрацюю. А нігті я так і не зробила. А подивилася, вони ще нічого. Думаю, ну зараз оце закінчу тут і полуницю позриваю вуса і підпишу там небагато, тоді вже сяду. І поч... Та їх тут, знаєте, і, ну, нема що чистить. Вони чистенькі, але оце ж вокруг, навколо кутікулу треба
Ну, я парю водичку. А вчора картошечку робила. І е, думаю, так, я вареники не буду робити, оце ж остався, оцей, що злила я воду, сік з картошки, там вона крохмальна. То я так сіла, руки попарила, здається, трішки покращили. Але все рівно вже не, не ті, що були колись там. Та що там говорить? Це не та проблема, що про неї треба говорити. Ой, десь там птичка цвірінчить. І, чуєте, сьогодні Айк мовчить. Мабуть, ніхто не ходить по вулиці, бо е, люди, мабуть, відпочивають. Ну все, я пішла. А Фенді не просить і не буду давати поки. На кінець у мене дійшли руки до цієї клумбочки. А чого опустились руки, зараз вам розповім. Я каналу «Мій любий садочок», здається, так у Наташі називається. Ну, щось так, про садочок, да. От, Наташа з лівого берега, і я їй отак, ну, ми обмінялися, я їй отаку хосту дала. І в мене одна була маленька, я в собі посадила отут. Зараз я тут не поливаю, щоб показати. А вона чогось листочки опустила і не приймається, і не росте, хоча должна бути ось така, як ці. Потім дивлюся, і оця стали листочки жовті, з лівого боку яка, і теж стала пропадати. Ну, що мені робить? Я беру і викопую оту і цю. Розповім за оцю. Тут сидить таки, така личинка хруща, дуже велика. І майже все з'їла, але маленький корінець лишився. І ось я його туди посадила, дивіться, він оце ось, він уже дає ріст. Ці я теж витягла і, думаю, посажу. Але посадила не зразу, ставила в водичку, зараз покажу. Я оце витягла з водички, нічого, вони так стоять. От дивіться, оце такі листочки. І так же були на тому, що там маленький пустив. Ну ось, є корінці, і я на цьому дуже маленький ось. І я окремо їх два посажу. Посажу там, де в мене ростуть дітки за хатою, так, сьогодні ж. І побачимо, що буде. Але в мене ще одна проблема. Так, зараз я тут полью. Я
Навмисно не поливала, щоб той росточок було видно. Так.
Ну, і ось сюди, де зараз в мене росте туя, туя ця з корінцем, я її сюди пересадила. От, оце теж з корінцем. Не в... Корінця немає тільки тут. Але тут я посадила, що Наташа мені дала гейхеру. І я вже чекаю, чекаю, ну що таке, листочки ті, ну такі бідні, скручені. Ну, думаю, пропаде, треба викапувати. А Наташа дала її з корінцями, і там земелька була, все як треба, ну, в стаканчику. Я витягаю, а туди мої хрущі залізли два. І корінці під'їли добряче. Я її відсіля забрала. І куди я посадила, зараз покажу вам. Думаю, ну спасу, спасу, не спасу, ну що робить? Ну, це ж моя клумба тут перед вікнами в спальню. І зараз я, так, щоб на тінь моя не падала, я покажу, куди я її посадила. Я пам'ятаю, що дуже увлажняти її не треба. Я її ось посадила сюди. Це вже вона тут сидить п'ятий день. Я обрізала ті листочки, які були такі пониклі. І ось вона так у мене тут росте. Я думаю, що вона вже якби прийнялася.
Ось, о, дивіться, три гарні листочки. А це я все пообрізала, бачите? Один, два, три, чотири, п'ять листків
пожухли були такі. Ну, оце так я її, думаю, спасла. Ну, я сподіваюсь, що все з нею буде добре.
А зараз я прийшла вже до полуниці і хочу показати, дивіться, яка тут полуниця ось. Ну, це ще зеленувата. Оце я такі вуса лишу. Це ті, що дала Наташа мені розсади. Ось, дивіться. І тут далі. І вже скільки Віка зривала, я не зриваю. Ой, тут берізка запуталась. Ось, дивіться, яка. Ну, це трішки менше. Вже вона дозріла. Ввечері треба, щоб Віка зібрала.
Ну, ці, ці поменші чомусь. Чомусь поменші. І одна вже ось пропала. І там, мабуть, уже і не одна. Угу. Так, цю зірву. Попробую. М? Смачна, смачна.
Земля тут така, що не вполиш. Мені прийдеться тут трішки перекопати. І тут уже полуниця майже вся зібрана. Ну, деяка є, я зберу вже тут. Думаю, Віка не розсердиться, любить ж вона це діло збирати. І оце я тут зараз займусь такою роботою. На цих чотирьох рядочках я і вуса позривала, і ще й прополола. І тут уже немає полунички, може десь там одна, дві, не знаю. А оцей рядочок лишила, потім Віка приїде, збере оту величеньку, і я потім прополю. Ну, а тут оце ж проходила, то зібрала така ось невеличка мисочка, і тут є більшенька полуничка, а є менша. Ну, щоб уже сюди і не заходить, можна потім тільки поливати, але ж вуса будуть появлятися, і ото прийдеться, звичайно, ще обривати. А на цю я лишу вуса, я її розведу, дуже мені сподобалась. Поливала я всього один раз, я не встигла ще раз полити.
Кому лучше всіх. Лягла на килимок, вітерець на неї дує. Але їсти не захотіла, дивіться, зараз заберу, віднесу додому. Будеш увечері доїдати.